Часто проблеми у сім'ї переходять на оточення, наголошують психологи. Так буває, якщо не вистачає спілкування. Людина замикається в собі, перестає помічати своїх близьких, стає байдужою. Рецепт лікування насправді дуже простий, кажуть фахівці. Говорити одне з одним хоча б раз на день, замість просто слухати і бездумно кивати головою, чути.
Змусити себе виділити півгодини на спілкування, коли всі прийшли, зібратися разом і поспілкуватися. Це може бути навіть коли мама чи тато готує ту саму вечерю, але просто щоб діти не були по різних кімнатах, а разом з ними і розказували про те, як пройшов в них день. Навіть якщо там сама найменша дитина п'ять років, яка постійно-постійно щось говорить, все одно її треба вислухати, тому що для неї її емоції є важливими.
Одна із проблем сучасного світу – віртуальне спілкування.
Обласному телебаченні нас запрошують давати коментарі. Один переходить, оскільки введено інститут фахівців із соцсмит по конкретній проблемі працюється, кілька разів є.
Психологи наголошують, соцмережі не замінять живої розмови. А найважче доводиться дітям, бо знайти друга у соцмережах значно простіше, ніж в реальному житті.
От хто зараз є, хто є наявний, хто може вирішити питання людей. Коли людина, особливо підлітки, виходять в реальний світ, де в них не виходить зразу знайти спільну мову з іншими своїми навіть однолітками та з іншими, наприклад, дорослими, то знову ж таки в дитини виникає страх, почуття образити, тому що її не розуміють, в дитини виникає небажання переборювати просто-напросто цю проблему, яка перед нею постала. І поступово-поступово така молода людина замикається в собі.
Лише від батьків залежить, якою виросте їхня дитина. Психологи радять звертати увагу на все, що вона розповідає. Часто про свої проблеми дитина говорить у третій особі. А ще не можна забувати, людина, яка біля тебе, незалежно від віку і статі, це особистість, яка має свої погляди на життя, принципи і переконання, емоції та смаки. А внутрішній комфорт багато у чому залежить від кола спілкування. Бо заводити дружбу треба там, де вас поважають, вислуховують думку і навпаки необхідно уникати тих людей, які нав'язують свої переконання, які ставлять свої інтереси вище, ніж інших. Якщо ж спілкуватися немає з ким, якщо навколишні вас не чують, то є люди, які готові завжди вислухати і підтримати.
Є штат психологів, чергують не одна людина, чергує кілька людей. Телефон довіри в нас працює з пів дев'ятої до п'ять п'ятнадцять, так як і наш робочий день триває. І піднімає людина і говорить просто: телефон довіри, слухаю вас. І з людиною одразу можна говорити. Якщо є дуже-дуже велика потреба, то наш центр може здійснювати індивідуальне консультування. Просто людині треба підійти сюди до нас на офіс, домовитися із психологом, і тоді психолог буде індивідуально спілкуватися з людиною.